Вітаю вас, дітки! Сьогодні до нас завітала сонечко у гості. Подивіться, малята, яке сонечко? Воно жовтого кольору, так? Подивіться, яке воно кругленьке. Ми беремо сонечко, проводимо пальчиком, куточків немає, так? Воно кругле. Ще є промінчики, їх багато. Подивіться, малята, наше сонечко кругле, його можна котити. Ось так. Подивіться, воно котиться, котиться та посміхається. Куточків немає. Малята, до нас в гості завітало зайченя. Воно засмучене, бо у його автомобіля загубилися колеса. Давайте йому допоможемо знайти колеса. Подивіться, переді мною є геометричні фігури. Є квадрат. Якого він кольору? Так, зеленого. Подивіться, куточки у квадрата є? Так, є. Чотири кути. Він може слугувати як колеса автомобіля? Подивіться. Ні, не може. Чому? Тому що якщо ми будемо спробувати його котити, то куточки нам будуть заважати. Ось так. Тому квадрат не підходить. Подивіться, які геометричні фігури ще в мене є. Так, це трикутники. Три кути, три сторони. Скажіть, будь ласка, якого вони кольору? Вірно, жовтого. Давайте спробуємо дібрати їх як колеса до автомобіля. Вони підходять, малята? Ні, не підходять. Тому що в них теж є кути і вони не можуть котитися. Подивіться, вони не можуть котитися. Що в мене ще є? Так, круг. Подивіться, проводимо пальчиком. Він круглий, немає куточків, так? Круг може котитися? Так, він може котитися. Подивіться, куточки не заважають. Отже, ми можемо взяти круг та дібрати колеса до нашого автомобіля. Малята, зайчик дякує нам за допомогу. Тепер у його автомобіля є колеса. До нових зустрічей!